Слава Україні! Під час пожежі у власному будинку загинув житель Хмельниччини. У Полтаві загинув військовий із Шепетівського району. План перемоги від президента. Ще більше інформації про головні події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада призначила Ольгу Стефанішину на посаду віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністра юстиції України. За призначення проголосувало 253 нардепи. До слова, Стефанішина обійняла посаду віце-прем'єра в 2020 році. До цього у 2017-му Стефанішина очолила урядовий офіс з питань європейської та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Пізніше стала заступницею керівника уряду. З 2010 по 2015 працювала у Мін'юсті спочатку на посаді заступника директора, а пізніше директора Департаменту міжнародного права Департаменту європейської інтеграції. Президент України Володимир Зеленський вже цього місяця представить план перемоги президенту США Джо Байдену та кандидатам у президенти Сполучених Штатів Америки, а саме віце-президентці Камалі Харріс і Дональду Трампу. Він хоче дізнатися їхнє ставлення до плану, який значною мірою залежить від підтримки США. План перемоги України не залежить від Росії. Він може бути реалізований саме завдяки міжнародним партнерам. У Полтаві загинув військовий із Шепетівського району. 3 вересня, перебуваючи на навчанні у місті Полтава, загинув мешканець села Кустівці Бартасюк Михайло Миколайович, 1995 року народження. Радіотелефоніст польового центру зв'язку Михайло був призваний за мобілізацію у 2022 році та весь цей час вірний військовій присязі, гідно служив батьківщині, сумлінно виконував військовий обов'язок, героїчно поклав своє життя за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Поховання захисника відбудеться завтра, 6 вересня, у рідному селі на сільському цвинтарі. Про це зазначив міський голова Полонного. О 10-й годині кортеж із тілом воїна прибуде за адресою село Кустівці, вулиця Лесі Українки, будинок 17. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. Під час пожежі у власному будинку загинув 29-річний житель Хмельниччини. Учора в Шепетівському районі горів житловий будинок. Полум'я самотужки загасили місцеві жителі, які й виявили на місці події тіло 29-річного власника. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. Попередньою причиною пожежі стала необережність під час куріння. Відомо, що ознак насильницької смерті на тілі загиблого не було.
На Хмельниччині 21-річний чоловік організував схему незаконного переправлення громадян через кордон. Мешканець Славути розмістив в одній з соціальних мереж оголошення про надання послуг по переправленню через кордон поза межами офіційних пунктів пропуску осіб призовного віку. Свої послуги, так би мовити, за тур оцінив у 9 тисяч доларів. В ході документування злочину поліцейські встановили, що молодий чоловік і раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за незаконний обіг наркотиків. Правоохоронці затримали зловмисника одразу після отримання ним коштів від одного з клієнтів. Слідчі поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури оголосили чоловікові підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Розслідування триває. Хмельницькі спортсмени вибороли 21 медаль на чемпіонаті зі стрільби кульової. Чемпіонат Європи зі стрільби кульової «Рухома мішень» нещодавно пройшов у Чехії. Про це повідомляє Хмельницька ОДА. Збірна команда України виборола значну кількість нагород, підтвердивши високий рівень майстерності. Хмельничани Ігор Кізима завоював 4 золоті та 2 срібні медалі. Денис Баблюк виборов 2 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медаль. Маргарита Таркані здобула 2 срібні та 3 бронзові медалі. Крістіна Гілевич поповнила свою колекцію 2 срібними та 3 бронзовими медалями. Пишаємось та бажаємо ще більше перемог. Від завтра, 6 та до 8 вересня, на Хмельниччині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання саме відкритого вогню. Тож будьте обережні. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Аби й надалі залишатись в інформаційному просторі, долучайтеся до наших соціальних мереж. Бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Слава Україні!